Всім привіт! Сьогодні я вам покажу обзор модів на Farming Simulator дві тисячі п'ятнадцять. Заходжу. Глючить. Перший мод, це я вам скажу, це реальна ніч. Там так темно, нічого не видно. Другий мод — це мостик. Третій мод — це фонарь високий. А остальні моди подивитесь. Грузить очень довго. Дуже довго. Не знаю, може, то тільки в мене так. Мов багатьох. Напишіть в коментарях. Ну, чо так довго? Ви можете перемотати відео, якщо вам надоело ждати. Там дальше вже загрузить. То що тут. Ой, глючить за то, що я снимаю. Глючить сильно. Сильно, сильно. Так, глючить сильно. Ну, не знаю. О, начать. Начать. О, бачите, яка ніч? Я ж казав. Фонарі зараз надо включити, піду. Ідемо, включимо фонарь. Посвітліше стало хоч трошки. Ось такий фонарь яркий. Ладно. І так начнемо. Вже два мода показав. Так, третій це отакий от трактор. Четвертий такий от грузовик. Я вам покажу. Так, прицепи. Отаких от два. Цистерна для навоза от така от.
Ой, нажав. Це от для колодок. Колоди. Оцей быстрый квадрик, очень быстрый. Зараз покажу, куплю новий, то вже вгробив. І останнє це мод мостик, фонарь. І от такий от механізмик. Що туди можна солому, тюки, і там вам будуть даватися гроші, може не будуть, я ж не пробував. Но туди не можна, не можна, там зерно, все. Ну і так заходимо. Так. О, не то, не то, не то, не то. Не знаю, зараз включу фари. По-моєму, то. А, не то. Фура, вот така от. Фари. А, так, і ще один мод є. Мод на заводку. Автоматическая заводка. Вот така фура. І ще є один мод на заводку. Щоб завести, треба нажати. Е, там, де кнопка нум три, під нею є точка. Пише Del. Нажимаємо туди раз. І зліва така і висвічується штучка така, там ключик, під ключиком буде жовто-зелена зараз. О, висвітилось. По, коли погасне жовте, ще раз нажимаємо, і ми завели, і можна їхати. А так не поїде машина. Так. Це квадрик быстрый. О, быстрый квадрик. Оба. От так зробимо. Що? Він їде десь п'ятсот. Зараз покажу. Мало їздити не любить, ще зараз завести. Забувся трохи. О, все. О, помалу не їздити квадрик бачу. О, як быстро. сімдесят. О, так лучше в день їздити на ньому. Вже триста з чим-то. Ото квадрик. Ого, як крутить. Бу-бум. Та саме було з моїм тим квадриком. Так. Комбайн. Це, це.
Така, вот такий вот. Вот такий вот трактор. Таке от для навоза. І таке от для бревен. Ну, всім пока. Подписуйтесь, ставте лайки. З вами був Микола. Сейчас подписуйтесь, ставте лайки. Пока!